Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі черги з охочих оформити біометричні паспорти. На Теребовлянщині брат убив брата. Українців чекає четверта хвиля мобілізації. Вже 2 дні в Україні триває прийом документів на оформлення біометричних паспортів. На Тернопільщині бажання отримати новий документ вже виявили десятки людей. Продовжить Ірина Худоба.
З 12 січня в Україні розпочали прийом заяв на оформлення біометричних паспортів. На Тернопільщині наразі зробити це можна лише в обласному центрі, в управлінні Державної міграційної служби. Саме тут функціонує єдина робоча станція. Втім, невдовзі відповідні термінали працюватимуть і в інших населених пунктах регіону.
У нас вже проведено телекомунікаційні випробування, які вже приведені до інших підрозділів. Встановлюється відповідне обладнання і проводиться його тестування. Згодом можна буде такі ж самі документи отримати і практично в тих підрозділах наших територіальних, де попередньо приймалися документи на виготовлення закордонних паспортів. Це буде Бучач, Борщів, Чортків, Кременець і, звичайно ж, місто Тернопіль.
Поки що ж в обласному управлінні Державної міграційної служби, як зауважили наші кореспонденти, аншлаг. У черзі десятки людей. Щоб не створювати зайвого ажіотажу, громадянам, які не планують здійснювати термінових поїздок за кордон, в міграційній службі радять трохи почекати. На одну особу працівники установи витрачають близько 20 хвилин. Вже в перший день, кажуть, прийняли 36 охочих отримати новенькі паспорти. Працюють, запевняють чиновники, поки не обслужать останнього відвідувача. Аби оформити заяву, потрібно захопити із собою низку документів.
Необхідно паспорт громадянина України, код платника податків і, якщо громадянин має закордонний паспорт, звичайно, взяти з собою закордонний паспорт. Коли наші працівники вже заповнюють відповідну заяву анкету, тоді і вносяться дані: це відцифрований образ обличчя, відцифрований підпис і відцифровані відбитки пальців рук, які потім будуть внесені до електронного носія.
Люди, які з релігійних переконань відмовляються від внесення інформації на чіп, зокрема знімати відбитки пальців, також можуть отримати документ нового взірця, але без електронного носія. Термін виготовлення біометричних паспортів від 20 до в невідкладних випадках 3 робочих днів. Від часу оформлення нового документа залежить і сума, яку доведеться заплатити.
20 робочих днів вартуватиме паспорт громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, це буде 518 гривень 15 копійок. 7 робочих днів це буде 775 гривень 30 копійок. І паспорт громадянина України, який не містить безконтактного електронного носія, це буде 461 гривня 15 копійок на 20 робочих днів і 718 гривень 30 копійок на 7 робочих днів.
Закордонні паспорти, які були виготовлені до 2015 року, також залишаються чинними до завершення терміну їх дії. З новими ж українці зможуть вільно пересуватися Європою. Щоправда, лише тоді, коли Україна та ЄС підпишуть угоду про безвізовий режим.
Життя ціною воковиту. На Теребовлянщині 62-річний чоловік убив свого молодшого на 11 років брата. Причиною конфлікту між ріднею стала горілка. Далі більше. Коли старший брат відмовився давати гроші на спиртне, молодший бризнув йому в очі дезодорантом. Перший такої зухвалості не витримав і забив останнього сокирою до смерті.
Став до мене, мене кулаками розмахував. Я кажу, чекай, кажу, я кажу, ще кажу, не є такий, кажу, крапкий хлоп, щоб це, каже, розмахував до мене руками. Ну, а так потім ще стало, що вдарив сокиром по голові.
Отямившись, 62-річний житель Теребовлі намагався ретельно приховати сліди злочину. Пенсіонер змив із себе кров і вже опісля пішов до сусідів, так би мовити, з повідомленням, що хтось убив його рідного брата. Чоловік стверджував, вночі на момент злочину його вдома не було, прийшов аж вранці і так дізнався про скоєне.
Потерпілий і підозрюваний проживали в одному будинку. Після смерті своїх батьків вони почали зловживати спиртними напоями, між ними постійно зав'язувались конфлікти. І, зокрема, перед 9 січня 2015 року, по закінченню свят, брати, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, почали між собою конфлікт, який, власне, закінчився умисним вбивством.
У скоєному вбивстві чоловік все ж зізнався. За вчинене йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Дані відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань із кримінально-правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство особи, і підозрюваного затримано в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний момент ведеться досудове розслідування.
Більше світла, аби убезпечити пішоходів у темний період доби. На основних вулицях міста облаштували додаткове освітлення переходів. Детальніше у наступному сюжеті.
Тернопільські зебри частково стали безпечнішими. Комунальне підприємство «Тернопільміськсвітло» обладнало додатковими світильниками низку пішохідних переходів. Лампи, кажуть, почепили здебільшого в місцях, де зазвичай є інтенсивний рух транспорту та багато пішоходів.
Ми зараз стоїмо на вулиці Пирогова, князя Островського. Побачимо два світильники, які встановлені трошки нижче, як звичайні світильники. Це світильники виробництва нашого «Ватра». І в них спеціальні лампи встановлені, і світильники зроблені так, що розсіяння йде вужче, тобто не освітлює всієї території, а тільки на місце самого пішохідного переходу. Крім цього, ще Як згідно правил, вони мають бути іншого кольору. Якщо зазвичай у нас світильники жовтого натрію, то тут стоять спеціальні лампи, які дають білий колір, і пішоходів має бути гарно видно в нічний час.
Додаткове освітлення встановили також на вулицях Київській, Тарнавського, проспектах Злуки та Степана Бандери. Загалом останнє оновлення торкнулося 14 пішохідних переходів. Ще близько трьох десятків хочуть освітити до кінця цього року. Також, розповідає Олег Лихіцький, триває планова заміна старих світлофорів.
Останнє ми поміняли на перехресті Злуки 15 квітня. Найближчим часом ми маємо поміняти на Гаївському перехресті, там де сильний рух, на Петриківському перехресті. Ну і далі будемо бачити, згідно того, як нам буде йти робота.
Загалом до кінця року у місті мають намір замінити усі старі регулювальники руху. Наразі комунальникам залишається оновити 28 світлофорних об'єктів.
І знову в зону АТО. Сьогодні на схід відправили чергову групу державтоінспекторів. Дехто з них поїхав захищати батьківщину уже не вперше. Проводжали чоловіків активісти, рідні та колеги по роботі. Як це було, бачили наші колеги із відділу зв'язків з громадськістю обласної міліції.
15 державтоінспекторів Тернопільщини поїхали на схід України, аби замінити своїх колег. Це вже сьома ротація автоінспекторів у зону проведення антитерористичної операції.
Кожен працівник ДАІ забезпечений повністю зброєю, амуніцією, продуктами харчування, паливно-мастильними матеріалами на кожен екіпаж.
Керівництво управління Державтоінспекції, громадські організації, активісти автомайдану та усі небайдужі доклали максимум зусиль для того, щоб хлопці мали можливість достойно нести службу в складних погодних умовах. Серед співробітників Державтоінспекції є й такі, які вже вдруге добровільно виїжджають в зону АТО. Настрій у хлопців бойовий. Переконують, що готові до виконання своїх завдань і жодні труднощі їх не лякають. Супроводжувати на буремний Донбас автоінспекторів вирішили активісти Тернопільського автомайдану.
Ми з напарником вже не перший рейс їдемо в зону АТО. Зараз їдемо з працівниками ДАІ, веземо їхні безпосередні речі, теплі речі, харчі. Ми, представники автомайдану, допомагаємо добровільно, без ніякої користі.
З нетерпінням чекатимуть на своїх синів, братів, чоловіків, батьків і рідні. Хоч як важко їм зараз, але вони розуміють, що це необхідно заради мирного неба над всією Україною.
Тяжко передати те все, що переживаєш. Бо я вже його друге відправляю. І та най Бог охороняє його, допомагає йому у всьому.
Будемо щодня молитися за наших захисників і чекати їх повернення додому.
Українців чекає четверта хвиля мобілізації. Відповідні документи вже отримали військкомати. Далі рішення за президентом. Хто підлягає цьому етапу мобілізації, дізнавалася Вікторія Кравець.
Українці в очікуванні четвертої черги мобілізації. Військкомати вже отримали відповідні вказівки, чекають лише розпорядження президента. За винятком студентів стаціонарної форми і непридатних за станом здоров'я, мобілізовуватимуть всіх, і навіть жінок.
Мобілізації підлягають згідно оновлених документів Військовозобов'язані, придатні до військової служби, тобто визначені медичними комісіями, наголошую, придатними до військової служби, військовозобов'язані любої статі, і що чоловічої, що жіночої, значить, від 20 до 60 років.
Четверта хвиля, або як її тепер називають, черга, проходитиме, як і попередні, зазначає Володимир Катинський.
Буде проводитися оповіщення людей, потім їх проведення медичних комісій, відправка у військову частини. Далі буде йти підготовка, причому індивідуальна підготовка порядка до 25 діб, потім бойове злагодження вже в складі підрозділів ще порядка до 25 діб, і після того тільки військовозобов'язані чи військовослужбовці будуть відправлятись на заміну для проведення ротації військовослужбовців, які знаходяться в зоні антитерористичної операції.
Четверта черга мобілізації необхідна, щоб відправити у відпустку тих, хто сьогодні перебуває в зоні АТО. Крім мобілізації, згідно із законом, призиватимуть на військову службу і строковиків.
Зі зниженням температури на Тернопільському ставі рибалок побільшало. Любителі зимової риболовлі переконують, лід достатньо міцний, щоб по ньому ходити, бігати чи просто сидіти. А про те, скільки риби вже впіймали, знають наші кореспонденти.
Хоч у тернопільському ставі вибір риби широкий – йорж, лящ, плотва, окунь, щука, карась, рибалки кажуть, колись її було більше. Зараз же багато розвелося йоржа та колючки, яку називають риба-гурман, бо харчується ікрою.
Попадає день, що по пів пакета плотви наловиш, а на другий день штук 2, 3, 5, більше нема.
Прошлий раз, ви бачите, йде рибак. От в ту купу йде рибу лапати. Тут не клює, ми посидимо і додому піде. А там вчора, позавчора ляща лапали. Дуже багато. От. А я ляща не люблю. Чому? Кісток багато. А для кішки мені що там, поймаю пару штучок, достатньо.
Для рибалок ідеально, коли на дворі мороз. Лід товстіший і риба ловиться краще. Рибалка Анатолій розповідає, за 60-річний досвід жодного разу під лід не провалювався, навіть коли рибалив навесні при товщині криги 4-5 сантиметрів.
Так, ну що ж, лови, лови, рибка велика і маленька. Так, от подивіться, зараз я покажу. Який лід. О. Так, я опускаю вниз, заодно цепляю. Ось такий лід, бачите? Це буде 15 сантиметрів. 4 сантиметра двох тримає, а 15, бачите, скільки у нас людей. Тут нормально можна лапати рибу.
Про правильне поводження на льоду рибалки знають, адже серед них є ті, хто таке хобі має більше як півстоліття, а відповідно за плечима багатий досвід. Коли лід темний, майже чорний, кажуть, на нього краще не виходити.
Та це головне з берега подивитися. Як з берега нормально зайти, то на середній більший лід.
Вон там біля дамби зараз вон кругом вода. І ж там постійно ловили. Прошлого року там самий товщий лід був. А цього року там вода стоїть.
Досвід досвідом, а в управлінні надзвичайних ситуацій любителів порибалити все ж застерігають. Краще не ризикувати своїм здоров'ям заради свіжого улову.
Для однієї людини безпечною вважається товщина льоду не менше 7 см. Проте не слід збиратися групами та пробивати поруч багато лунок. А виходячи на лід, беріть із собою мотузку довжиною 12-15 метрів, палицю або гілку. Не перевіряйте міцність льоду ударами ніг. А якщо лід почав тріщати, негайно повертайтесь в тому напрямку, з якого прийшли. Ідіть повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Пам'ятайте, що навіть найбільша впіймана вами рибина не варта того, щоб заради неї ризикувати життям.
Завтра тернополяни традиційно святкують потрійне свято. У ніч на 14 січня відзначають початок нового року згідно з юліанським календарем, а також свято Василія Великого та обрізання Господнього. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Василія називають великим через його служіння Богові, знання Господньої науки та любов до Всевишнього. Отець Олег Харишин каже, таких людей треба пам'ятати та наслідувати.
Як він міг відважно свідчити Христове Євангеліє, власне, оповідається, що він перед цісарем Валентом того часу встав розумно, його скритикував, оскільки він був аріанин. Тобто він не боявся переслідувань, гонінь, що його можуть вбити, відправити заслання. Якщо ми хотіли би почати новий рік, то, власне, повинні взоруватися на його постать у тому, як він жив і що він робив, щоб той рік був успішний, треба дивитися на святого Василія Великого і вчитися від нього любові до Господа Бога.
Обрізання Господнє теж відзначають 14 січня, розповідає священнослужитель. Це день, коли Христос виконав давній юдейський закон. Тоді ж він отримав ім'я, яке ознаменувало початок його місії, як відкупителя людського роду. Тому і святкувати цей день потрібно відповідно.
Коли ми себе питаємо, яка найдосконаліша форма святкування будь-якого торжества церковного, це є участь в святій літургії. Тобто, коли ми не йдемо, сідаємо за стіл тільки з родиною, а в першу чергу приходимо до божественної трапези і тут же Богові кажемо: Господи, щось відбулося в цей день знаменитого в Твоєму житті. Сподоби мене і допоможи мені це зрозуміти. Навчи мене те, що я маю пізнати в цей день, правда, в тому святі.
Що ж до старого Нового року, то це ще одна можливість підсумувати 2014-й. Хоч він був складний, але потрібно, каже отець Олег, зробити правильні висновки, щоб змінити рік прийдешній.
Не через святе життя кожного українця стаються ті прикрі події в нашому житті. Ті події, які стаються, свідчать про те, що нам бракує Господа Бога в нашому серці, кожному, зокрема, особисто.
Не тому, що хтось такий поганий, а тому, що дуже часто я є не до кінця побожний, не до кінця шаную Господа Бога і вмію з ним спілкуватися. І, власне, це зло приходить до нашого життя, ці випробування ми маємо.
А напередодні згаданих свят 13 січня українці вшановують постать Меланії Римлянки. В народі кажуть «Меланки». Люди влаштовують театралізовані дійства, жарти та вертепи. На Тернопільщині особливо гучно свято Меланки відзначають у селі Горошова Борщівського району. Беруть участь у дійстві майже всі жителі околиці, приїжджають чимало туристів. Театралізовані вистави тривають впродовж ночі до обіду наступного дня. Цього року, за словами сільського голови, святкувати також будуть, однак дещо скромніше, в силу подій в країні. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.